Вітаю, це програма десять хвилин, у студії Дар'я Юськова. Головний біль – одна з найпоширеніших скарг, з якою, мабуть, хоча б раз у житті стикався кожен. Він може зіпсувати настрій, вибити з робочого ритму чи навіть стати сигналом про серйозні проблеми зі здоров'ям. Сьогодні про причини, види та профілактику головного болю розповість наш гість – лікар-невропатолог Богдан Балута. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Поширеність. Наскільки часто головний біль зустрічається та в яких вікових групах?
Головний біль, як ви справедливо замітили, це одна із найпоширеніших скарг, з якими звертаються пацієнти. Я не помилюся, мабуть, якщо скажу, до, що до лікарів усіх спеціальностей. Але, звичайно, найбільш часто звертаються такі пацієнти до неврологів, до сімейних лікарів, до терапевтів, лорів, офтальмологів. Через що? Через те, що головний біль, він є досить поширеним явищем. І хоча головний біль, в тому числі і хронічний, дуже часто не є симптомом якогось, якихось проблем, значних проблем зі здоров'ям, але люди, які відчувають головний біль, вони мають проблеми певні і в психоемоційній сфері, і в соціальній взаємодії, і вони мають проблеми з виконанням якихось побутових чи професіональних обов'язків. Тому головний біль, своєчасна діагностика та лікування головного болю є, має важливе не тільки медичне, а і соціальне значення.
Які основні види та підвиди головного болю виокремлюють медики?
На сьогоднішній день ми, неврологи, користуємося міжнародною класифікацією головних болей. Вона класифікує всі на сьогоднішній день відомі види головного болю, а також дозволяє нам визначати критерії діагностики, і вона поділяє всі головні болі на два великих, на дві великі групи. Це первинні головні болі і вторинні головні болі. Первинні головні болі – це головні болі, які є самостійним захворюванням або самостійним станом. І до таких головних болей відносять головний біль напруги, мігрень, кластерні головні болі.
інші спеціальні різновиди головних болей первинних, які на, насправді досить рідко трапляються, досить рідко ми їх бачимо. До вторинних головних болей. Вторинні головні болі – це головні болі, які є симптомом інших захворювань і дуже часто навіть інших неневрологічних захворювань. Тому це головні болі, які можуть бути симптомом захворювань орбіти, порожнини носа, ротової порожнини, зубів, судинні захворювання голови та шиї, несудинні захворювання головного мозку, посттравматичні головні болі, навіть психічні деякі розлади можуть супроводжуватися головними болями, таке інше.
Головний біль напруги. Через що він виникає, як розпізнати його серед інших типів та чи завжди він пов'язаний зі стресом?
Головний біль напруги – це головний біль, який є результатом фізичного та або емоційного перенапруження. Частіше за все та. І він реалізується через напруження м'язів голови та шиї. Цей головний біль, він є найпоширенішим головним болем. Він складає, за деякими даними, до вісімдесяти відсотків серед усіх інших видів і первинних, і вторинних головних болей. Головний біль напруги, він, як правило, має двобічну локалізацію, стискаючий або розпираючий характер. Інтенсивність такого болю може варіювати від легкого до помірного. Тривати він може від кількох годин до двох-трьох діб. Головний біль напруги може бути нечастим епізодичним, частим епізодичним і хронічним. Від того, який саме це головний біль напруги, залежить тактика лікування, тому що хронізація головних болей, вона, як правило, є результатом, як я вже сказав, не тільки фізичного, а й емоційного напруження. І хронічні головні болі, як правило, наряду з немедикаментозними заходами, такими як методи релаксації, масажі, уникання емоційних і фізичних напружень, ще ми застосовуємо антидепресанти з протибольовим ефектом.
Мігрень – чи це окрема хвороба, чи просто один із різновидів головного болю, які фактори можуть її спровокувати?
Мігрень – це ще один вид первинного головного болю. Тобто, як правило, знову ж таки, це самостійний головний біль, самостійне захворювання, Мігрень – це головний біль, який характеризується, як правило, односторонньою локалізацією, біль пульсуючий, як правило, виражений, настільки виражений, що у пацієнта можуть виникати фотофобії, тобто світлобоязнь, може виникати різке зниження до толерантності до фізичних навантажень, тобто пацієнти затуляють штори, лягають на диван, лежать в повній тиші, в тем-, в повній темноті, тільки в такому випадку їм може бути якось більш-менш нормально. Мігрень, вона може бути класична мігрень, вона називається мігрень з аурою, і може бути мігренню без аури. Аура – це неврологічна симптоматика, яка передує або супроводжується головним, головному болю. Ця неврологічна симптоматика, як правило, має зоровий характер, тобто пацієнти відмічають появу таких симптомів, як спалахи світла, випадіння полів зору, появу якихось феноменів світлових або випадіння появи плями перед очима. Також для мігрені може бути характерно такий, такий симптом, як продромальний період. І продромальний період мігрені він може проявлятися і депресією, зниженим емоційним фоном, дратівливістю, загальною слабкістю, таке інше. І, як я вже сказав, мігрень – це первинний головний біль. Але іноді є певні розлади, певні захворювання, які можуть супроводжуватися мігренозними або мігреноподібними головними болями. Тому, якщо мігрень трапилася у пацієнта вперше, це є однозначно приводом для того, щоб звернутися до лікаря.
Вторинні головні болі, як часто вони трапляються та чим небезпечні?
Вторинні головні болі, ну, на відміну від первинних головних болей, вони трапляються рідше. Як правило, пацієнти приходять уже з якимось встановленим діагнозом, але буває і навпаки, буває і що головні болі є першим симптомом якогось захворювання. І для того, щоб розуміти, коли звертатися до лікаря, необхідно поговорити про такі маркери головного болю, є таке поняття, як червоні прапорці.
Основ-, до основних червоних прапорців ми відносимо, наприклад, посилення вже якоїсь звичної симптоматики, що стосується головного болю, тобто посилення вираженості головного болю, він сильніше, ніж звичайно, або в якомусь іншому місці, або він хронізувався, тобто він іде вже більше, ніж кілька днів або навіть кілька тижнів. Поява неврологічної симптоматики, яка передує або супроводжується головному болю. Перш за все, це різко виражене запаморочення, хиткість при ході, наявність якихось рухових розладів, паралічі або оніміння в правих, в лівих кінцівках, сплутаність свідомості. Також до червоних прапорців відноситься головний біль, який виникає різко, виражений головний біль. Він ще називається громоподібний головний біль. Ще варто сказати про такий симптом, як лихоманка. Лихоманка, висипання. Це може бути симптомом інфекційних головних болей. Після травми, якщо виник головний біль після травми, і при цьому він впродовж якогось часу прогресивно наростає, це теж є симптомом, який є червоним прапорцем, і варто неодмінно звертатися до лікаря.
Які обстеження найчастіше застосовують, щоб з'ясувати причину головного болю?
В більшості випадках, як я вже казав, тобто найбільш частою причиною головного болю це є головний біль напруги. Головний біль напруги – це діагноз, як правило, клінічний. Тобто для того, щоб виставити такий діагноз, достатньо поспілкуватися з хворим, зібрати скарги, розпитати, коли, як з'явилися симптоми, оглянути пацієнта, і, в принципі, цього може бути достатньо. Але е, при е, підозрі на е, якісь інші е, види головного болю е, застосовуються певні методики, е, і інструментальні, і лабораторні методи, методи діагностики. Це е, е, найбільш поширений це М Р Т головного мозку. Також, ну, в залежності від е, задачі, від клінічної, ми можемо використовувати е, багато різних методів дослідження, але найбільш поширеним є М Р Т.
Як харчування, сон, фізична активність та психічний стан впливають на виникнення головного болю, що допоможе попередити напади?
Існує чітка, чіткий взаємозв'язок між фізичною активністю, дієтою, Досить, досить чітко він простежується у пацієнтів з мігренями, наприклад. І тому е, е, пацієнтам, які страждають на мігрень, ми рекомендуємо певну дієту, наприклад, так? Ми їм не рекомендуємо вживання, е, вживання кави, особливо кави е, е, більше, ніж е, дві е, чашки на добу. Однозначно ми їм не рекомендуємо вживання шоколаду, алкоголю, вживання продуктів, які містять синтетичні підсолоджувачі. Також певні дослідники відмічають про провокування мігренозних нападів у пацієнтів, які полюбляють мучні, мучні продукти. Фізична активність теж може впливати на мігренозні напади, але, як правило, йдеться про надмірну фізичну активність. Сексуальна активність також може впливати на провокування больового синдрому. А що стосується, наприклад, головного болю напруги, тут ми рекомендуємо навпаки масаж, ми рекомендуємо лікувальну фізкультуру для шийного відділу хребта, ми рекомендуємо дозовані помірні фізичні навантаження для того, щоб попередити, профілактувати появу такого головного болю.
Як діяти при нападах головного болю?
Якщо це головний біль, який виник раптово, виражений головний біль, так? Особливо громоподібний головний біль, то це, звичайно, є приводом для звернення, якомога швидшого звернення до сімейного лікаря або до невролога. Якщо це епізод головного болю напруги, наприклад, так, у пацієнта, то ми можемо порекомендувати просто епізодичний прийом знеболюючих засобів. Найбільш поширеними представниками є парацетамол, наприклад, ібупрофен. При лікуванні мігрені, при мігренозних нападах використовуються специфічні препарати, які впливають саме на мігренозний напад, тому що при мігрені дуже часто звичайні знеболюючі препарати не працюють, вони не дають того ефекту, тому ми призначаємо такі препарати, вони називаються триптани, це досить специфічне лікування.
Дякую за цікаву розмову та корисні поради. Це була програма десять хвилин. Бажаю всім миру та здоров'я. До зустрічі!